Творець дає тисячі доріг, ви обираєте, якою піти. Ваш простір варіантів залежить від вашої віри. Ваша віра від системи переконань та цінностей. Зміна системи переконань та цінностей – це питання вибору. Отже, після акумуляції сексуальної енергії, після пробудження імпульсу творення, відповідно, ви могли відчути в собі деякі обмеження. В попередній серії, а сьогодні четверта, ви познайомилися саме з акумуляцією, саме з пробудженням сексуальної енергії і пробудженням імпульсу творення. Сексуальна енергія проходить вільно вздовж центрального каналу тоді, коли людина має свободу вибору. Відповідно, зіштовхнувшись з тим, що ви обмежені в своєму виборі, ви можете впасти в стан розчарування, роздратування, гніву чи злості. Коли внутрішня накопичена агресія і різні форми самобичування будуть проситися назовню, не спішіть викидати і виплескувати свою агресію на інших. Справа в тому, що згідно закону збереження енергії, вона нікуди не дівається, а переходить з одного стану в інший. Відповідно, для того, аби підняти енергію і трансформувати її в творчий потік, важливо перейти в любов. Здобувши свободу вибору та перевіривши себе на предмет її наявності, далі наступна сходинка розкриття серця і прийняття себе такими, які ви є. Не плутайте жалість до себе, прив'язаність до інших людей та почуття боргу з почуттям любові. Це не має нічого спільного. Відповідно, всі три мною перерахованих почуття є агресією. Для того, аби не агресувати на інших людей, не зриватися на ближніх і в той же час не акумулювати в собі самобіч, важливо навчитися трансформовувати енергію в любов. Для того, аби трансформувати ту накопичену підсвідому агресію, яка прийшла в життя через досвід, важливо увійти в прийняття свого положення в житті в тій точці, в якій ви є тут і зараз, в тій точці, в якій ви є сьогодні. Відповідно, прийнявши ситуацію, прийнявши своє положення, ви впускаєте в своє поле одну із форм любові.
Любов є саме тією базою, саме тією ресурсною енергією, яка дозволяє вам увійти в базовий ресурсний стан, з якого ви можете трансформувати всі подальші енергії, які накопичилися у вашому полі. Відповідно, прийнявши ситуацію і задавши собі декілька правильних запитань, які підводять вас до якісної саморефлексії, ви зможете розібратися в тих чи інших питаннях і витягти з тих деструктивних, пагубних, можливо, ситуацій минулого позитивні наміри. Без зміни характеру, а характер впливає напряму на долю, неможливо досягти сталих змін в житті. Пам'ятаєте, я говорив в минулій серії про те, що вам важливо змінитися, якщо ви бажаєте змінити своє життя. Відповідно, ваш характер підпорядковується звичкам і напрацьовується за рахунок них. І те, що ви сьогодні, можливо, не знаєте, які були звички у вашого прадіда, не означає, що ви не несете в собі їх. Відповідно, важливо зрозуміти, що людина одухотворяє простір. І якщо ви взялись серйозно за роботу над собою, то ж вам варто подбати не тільки про внутрішню трансформацію, про духовний простір, варто переглянути атмосферу в домі, в приміщенні, в якому ви проживаєте. Викиньте з будинку зайвий непотрібний хлам. Не забруднюйте свій простір. Порухайте речі, порухайте меблі. Займіться добрими справами. Займіться від душі щиро благодійністю. Більше контактуйте з водою. Більше перебувайте на свіжому повітрі. Більше приймайте промені сонця. Ця вся органіка, весь цей органічний процес допоможе вам більш продуктивно рухатися на шляху самопізнання. Відповідно, будьте готові до фізіологічних змін в процесі прослуховування книги та, відповідно, виконання практик ви можете в тому числі відчувати специфічні відчуття на рівні вашого фізичного тіла. Підкреслюю, що це є абсолютно нормальним, і в той же час я не несу відповідальність за ваші реакції. Кожна людина реагує на потік інформації, енергії по-своєму. І відповідно кожен отримує стільки, скільки йому потрібно в міру його внутрішнього запиту і духовного розвитку. Я провідник енергії, провідник знань, а ви приймаюча сторона.
Будучи вдячними і, відповідно, відкритими, вам буде простіше приймати потік, і попри те, що не все буде зрозуміло з першого разу, ви будете вбирати максимум. Відбувається маса невербальних процесів, маса підсвідомих процесів, які ви не можете свідомо контролювати. І в процесі роботи, в процесі прослуховування книги, особливо на етапі переходу і підйому сексуальної енергії з області пупка другої чакри на більш високі рівні, ви можете зіштовхнутися з різними тілесними симптомами. Зокрема, вас може супроводжувати відчуття нудоти, у вас можуть запуститися очисні процеси на рівні шлунково-кишечного тракту. Відповідно, далі ви можете відчути важкість в області грудної клітки, тому що саме це буде сигналізувати про розкриття каналу любові. Поступово по мірі вашого духовного росту ваша енергетична ємкість буде збільшуватися, і відповідно вашому фізичному тілу потребується час для адаптації і трансформації. Тому якщо вам в процесі прослуховування книги стає неприємно, важко, робіть паузи і дозуйте навантаження. Для кожного, хто бажає освоїти ази психосоматики, навчитися практично працювати і розуміти весь схематоз, рекомендую розпочати проходити перші два кроки програми «Шлях до себе». Це мій авторський курс самопізнання. В описі під відео залишаю посилання. Після того, як ви усвідомили, що ви звільнилися від примусових взаємозв'язків, розчистили свій простір, переглянули своє життя на предмет наявності паразитів, в тому числі це стосується як внутрішніх вигляді паразитів, які харчуються вашими внутрішніми силами, тонкою енергією та, відповідно, паразитують в вашому організмі, так і паразити в вигляді людей, які займаються деструктивом або, можливо, не мають з вами нормального гармонічного енергообміну. Будь-які стосунки, де немає гармонічного енергообміну, перетворюються в токсичні з часом. І для того, аби вам зрозуміти і відпустити прив'язку, вам потрібно або втратити зв'язок з людиною, або, відповідно, відчути дискомфорт та неприємні відчуття на рівні тілесному. Це, власне, сигнал від вашої підсвідомості з метою, аби ви відмовилися від того чи іншого токсичного спілкування.
Відповідно, дуже часто, і це реальність, токсичними можуть бути саме близькі рідні люди. І є такий закон, іноді для того, аби вижити, потрібно звідкись піти. Тому всім дорослим людям рекомендується мати свій вільний простір для проживання, особливо якщо ви знаходитесь в процесі активної духовної практики. У вас має бути своя кімната для усамітнення, у вас має бути своє місце для відновлення. Коли ви знаходитесь в токсичній атмосфері, коли ви проживаєте з людьми, які продовжують створювати примусові взаємозв'язки, ви можете не відчувати абсолютно змін. В той же час потрібно розуміти, що вийти з того чи іншого контексту, з тих чи інших відносин можливо лише тоді, коли в рамках відносин, тих відносин, в яких ви знаходитесь, ви пройшли свої життєві уроки, кармічні цикли та виконали свої задачі. Розривати будь-які стосунки і тікати від себе не потрібно. Взагалі не рекомендую рвати щось. З будь-яких стосунків намагайтеся виходити максимально делікатно, проявляючи гнучкість, любов та милосердя. Давайте право на помилку собі та іншим людям, але в той же час в першу чергу керуйтеся ключовим і основним принципом. Це мої рекомендації, я нікому нічого не нав'язую. Ключовий принцип – на перше місце скрізь у всьому ставити любов до себе. Будучи наповненими, відповідно, ви будете корисними і для інших. Відповідно, будучи порожніми, будучи понівеченими, будучи жалісливими по відношенню до себе та до інших, ви розповсюджуєте деструктивну енергію та створюєте примусові взаємозв'язки, основані на «ти мені повинен, я тобі повинен». Кожному необхідно працювати над любов'ю до себе. Всю надану мною інформацію потрібно якісно перетравити, якісно проаналізувати. Свої думки пишіть в коментарях під відео, розповсюджуйте книгу, передавайте своїм близьким, хто усвідомлює цінність контексту. Відповідно, дайте собі трошки часу, періодично повертайтеся до прослуховування попереднього матеріалу, і ви зможете побачити різницю в сприйнятті інформації. Кожна людина сприймає інформацію пакетом.
Інформація заходить разом з енергією і, відповідно, те, що ваш мозок, ваша свідомість, ваш інтелект, ваш понятійний апарат, ваш нейрофізіологічний апарат може сприймати. Відповідно, це може бути якась мізерна частина в моменті. Відповідно, так само, як ви вивчаєте і читаєте будь-яку книгу, з часом, набувши новий досвід, ви її починаєте зовсім інакше сприймати. Ця книга жива, ця книга в моменті, і, відповідно, вона викликає набагато більше трансформацій, трансформуючого досвіду. Має колосальний вплив на вас, на ваше життя і ваше оточення. Абсолютно благий, світлий, люблячий, теплий потік. Я бажаю вам повної свободи вибору та милосердя по відношенню до себе, безумовної любові. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок. Всіх обійняв.